Прозаїки, поети, молоді автори зібрались сьогодні в літературному музеї міста. Тут вони презентували книгу, в яку увійшли вірші молодих митців. Авторами літературної збірки стали учні, студенти, молоді науковці.
Мені здається, дуже цікава. По-перше, вона на високому художньому рівні. По-друге, вона розкриває нові імена, відкриває для нас нове покоління літератури. І це дуже важливо.
Учасників було багато, журі обирало з-поміж дев'ятисот представлених конкурсантами. Директор літературного музею Василь Горбатюк каже, з великою радістю можна визнати, що Хмельницький край є багатим на молоді світлі таланти.
Головне, що ми побачили, що є багато молоді, яка вміє і хоче творити, творити слово художнє, слово високе. І це підростає справжня молода літературна зміна.
Олена Янковська пише з дитинства, брала участь в багатьох літературних конкурсах, де займала призові місця. В цю книгу увійшли і її вірші, які поки не бачила. Чоловік молодої поетеси знаходиться в зоні АТО, тому нові рукописи стосуються саме ситуації в державі та війни на Сході.
Є кілька навіть віршів, які стосуються цієї тематики, стосуються подій на сході України, ну і взагалі стосуються, скажімо, того, більше навіть стосується того, як почуває моя дитина себе без тата.
Велика кількість авторів не змогла приїхати до обласного центру на презентацію, тому наступний показ книги «Завдання завтрашнього дня» відбудеться в місті Нетішин, а пізніше в Кам'янці-Подільському.